Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Який збір на підтримку Яворівського батальйону важливо підтримати та що на Миколая запланували в громаді? Вітаю з вами Марія Канцелярист. Працюємо над головним.
Новини на Yantarne.FM.
І до повідомлень держави. У двадцять п'ятому році для Збройних сил України буде поставлено понад тридцять тисяч ударних далекобійних дронів, так званих «Діпстрайк». Про це міністр оборони Рустем Умєров повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці. Грошова компенсація за “Пакунок малюка” виплачуватиметься на постійній основі з двадцять п'ятого року. Відомо, що до цього часу в дві тисячі двадцятому — двадцять четвертому роках працював пілотний проєкт. Тепер, згідно з новими правилами, до програми зможуть приєднатися й інші банки, окрім «Привату».
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Підтримуємо збір для наших захисників. Для військовослужбовців шістдесят шостого окремого Яворівського батальйону, в якому служить наш земляк Ярослав Чіп, потрібен Мавік три Т, який коштує майже сто шістдесят шість тисяч гривень. Враховуючи те, що людське життя безцінне, а ця пташка зможе врятувати не одне, ми повинні об'єднатися та допомогти нашим воїнам. Деталі в наших соцмережах. Відбулося чергове сімдесяте засідання сесії депутатів Новояворівської ради восьмого скликання. Тут розглянули дев'яносто чотири питання порядку денного. Зокрема, затвердили переможцем конкурсу з вибору керуючої компанії індустріального парку компанію технологій та бізнесу, а також ухвалили програму сприяння роботи санаторію «Прикордонник Немирів». У Новояворівській школі мистецтв відбувся вечір вальсу. Тут зустрілися таланти учнів і викладачів, щоб подарувати глядачам незабутню атмосферу. Тож вечір став можливістю для учнів школи проявити себе в ролі артистів. Ветеранський хаб «Розточчя» в Івано-Франковому днями організував онлайн-захід на тему «Комунікація. Свідчити, служити, спілкуватися». Подія зібрала воїнів, ветеранів, їхніх рідних і волонтерів у дискусії про важливість ефективного спілкування.
Новини на Yantarne.FM.
І до святкових анонсів. Відділ культури, молоді та спорту Новояворівської міської ради інформує про заходи в громаді до Миколая. Вже сьогодні, п'ятого грудня, час тематичних подій в Підлубах і Бердихові у церкві Святого Миколая, а шостого грудня в Прилбичах, Мужиловичах і Молошковичах. Деталі є в Телеграмі і Фейсбуці Янтарне еф ем. І про погоду. В п'ятницю в області мінлива хмарність із проясненнями. Температура вдень до плюс трьох градусів. Уночі мінус один. Вітер три-чотири метри на секунду. Лише в другій половині дня невеликий дощ і мокрий сніг. Вночі та вранці слабкий туман. На дорогах ожеледиця. І це були основні новинні повідомлення, а попереду в ефірі музичний нон-стоп вечора із радіо рідного міста. Будьте з нами на одній хвилі.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.